Вітаю! Ви на каналі Ерін. Спочатку ми думали, що головний найманець Чансона випередив Ільдо і сам атакував Донджу, але зараз ми бачимо справжню версію подій. Коли Ільдо прибуває в лікарню, його син Хо Те Юн вже там, біля ліжка Донджу. Розгублено запитує, чому батько тільки вдавав, що викликає швидку. Якби швидка виїхала одразу, як обіцяв Ільдо, а не через дзвінок Те Юна кілька хвилин по тому, Донджу міг би бути у кращому стані. Приголомшений Ільдо ховається у ванній, вагається між розпачем і самогубством, але врешті вирішує, він візьме під контроль Десан заради себе і свого сина.
아빠는 아빠 목숨을 하늘에 맡기지 않을 거야. 아빠가 다 책임질 거야.
Він повертається до палати і рятує Донджу. Так, той самий Ільдо навіть ховається під ковдрою замість Донджу, поки той допитує найманця у ванній. Але Чансон замовив дві смерті за ніч – Донджу і Іннам. Іннам виводить кіллера на чисту воду, тримаючи телефон. На іншому кінці Донджу змушує найманця віддати наказ зупинитися.
지금 거기서 당장 꺼져.
Потім Донджу прибуває і знешкоджує нападника, який ховається в її машині. І ось конфронтація.
야, 염명선 나야, 서동주.
Донджу приходить прямо до Чансона з насолодою, повідомляючи, що нейтралізував більшість його людей.
기다려요.
Чансон миттєво готує план Б – вбити Іннам, щойно вона повернеться додому. Але вона приходить не сама, бере Хічхоля в якості людського щита. Проте цього разу Донджу підготувався. Він не лише зібрав усі телефони Чансона, а й перетягнув на свій бік самого старшого, тіньового патрона Десан. Донджу вже у домі Чансона, коли старший офіційно оголошує – усі фінансові справи тепер у руках Донджу. Тож Чансон має або підкоритись, або зникнути з гри. Усе це відбувається в ту ж ніч, коли Чаганчон переживає особисту кризу.
그 얘긴 들었어.
수면장애가 심했는데.
Його деменція прогресує. Під час телефонної розмови він виходить босоніж на вулицю і губиться. Сідає на лавку, і його знаходить Сону, юнак з пекарні, який нічого не знає про своє походження, але впізнає дивного старого, що часто заходив до нього. Він дає йому взуття, підвозить додому, а голова компанії радісно змушує його кілька годин повертати праворуч, поки не здається і не каже адресу.
안 신고 아끼던
Приїхавши, Сону дізнається, що він син Чаганчона.
우리 아들이 이렇게 잘 데려다 주는데.
Родина шокована, хтось палає гнівом, хтось німий від сорому, а Сону просто не хоче мати нічого спільного з цією сімейною драмою.
아버지 왜 이러세요? 뭐야, 진짜. 어, 저 할아버지 아들 아니에요? 가요. 아니, 저, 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 같이.
Але Чадокхі, мати Іннам, не ризикує. Наступного ж дня приходить до матері Сону, погрожуючи, якщо вона не триматиме сина подалі від Десан, вона пошкодує.
지금까지 잘 유지했던 두 모자 몫은 쥐도 새도 모르게 사라진다.
І саме в цей момент з'являється Донджу. Сону потрібно повернути в гру, поки не пізно. І для цього його мати має стати дружиною Чаганчона. Вона не впевнена, але дозволяє Донджу розповісти синові правду. Ми не чуємо самої розмови, тільки бачимо наслідки і Сону в розгубленості. Повернення Донджу означає нове протистояння з Ільдо. Донджу каже, що не знав, кого рятував на яхті, але спогади показують, він пам'ятав, що саме Ільдо стріляв у нього і все одно його врятував, аби використати. І от нарешті ми бачимо справжній план Донджу. Він, Вонбе та хакер Мьон Тхегім місяцями збирали дані про Чансона і старшого. Деякі трагедії були непередбачуваними. Смерть Агнес, корична атака, але більшість ходів Донджу вирахував точно. І головне, що він знайшов, це дані групи Кульбаба. Це була секретна структура, яка стежила за корумпованими елітами. Файли Кульбаби – це все, що потрібно, аби знищити Чансона. Цю саму групу Чансон найняв, щоб позбутись Донджу. Вони кажуть, що не знають, де файли. Донджу замикає їх у підвалі на подумати. Увесь цей час Донджу також шукав правду про своє походження. Він знав, що у нього й Агнес були різні матері. Тепер виявилось і різні батьки. На полароїді з дитинства він бачить себе у руках чоловіка, фото якого бачив у телефоні Ільдо. І коли він показує це фото Іннам, вона каже: «Це мій батько».
우리 아빠야.
Донджу приголомшений. Невже це інцест? Але ми розуміємо, щось тут не сходиться. Жінку, яку він називав мамою в спогадах, не Докхі. І натяки інших персонажів свідчать, правда складніша. Дізнавшись, що він і Іннам можуть мати спільного біологічного батька, першою реакцією Донджу стає бажання поховати цю правду. Він підтверджує, що секретарка Кон усе знає, але клянеться їй у таємниці. Хоча й приймає книжку та листівку, які йому залишив нібито батько Йосун Хо, і одразу ж їх розриває, не бажаючи далі копатися в минулому. Але все змінюється після чергової розмови із Іннам.
Ще дитиною вона підозрювала, що Сон Хьон може бути її зведеним братом. І оскільки Донджу так і не сказав їй, що він той самий Сон Хьон, вона вважає, що він і його мати загинули в тій же аварії, що і її батько. Вона також ділиться жахливою розмовою, яку підслухала тієї ночі, коли її мати та секретарка Кон думали, що вона спить. Докхі підтвердила, що Ільдо навмисно спричинив ту аварію. Уже дорослою Іннам намагалась розслідувати трагедію, але всі згадки про неї були видалені з архівів ЗМІ.
우리 아빠도 다 허일도 대표가 죽인 거야. 근데 경찰서에 아무런 기록도 없고 기사도 없었어.
І раптом у Донджу з'являється палке бажання дізнатись усю правду. Він доручає своїй команді розслідувати злочин Ільдо. Нарешті Вон Бе знаходить одну єдину статтю в маловідомій газеті, яка пройшла повз увагу піар-служби Десан.
이 신문사에서
Там згадані лише прізвища, але вказано чотири жертви аварії: Сон Хьон і його батьки, які загинули, та Ільдо, який отримав тяжкі травми і провів кілька тижнів у лікарні.
경기농업신문에만 딱 실려 있더라고. 허일도 대표는 현장에 있었던 게 확실하다 해가지고 춘천 지역 지방지까지 싹 디비거든. 허모 씨만 살아남았네.
Після кількох тривожних снів Донджу телефонує Іхьон і просить провести ще одну сесію гіпнозу. Цього разу ми дізнаємося всю історію, частково з його спогадів і частково з перспективи Ільдо. Тієї ночі Ільдо переслідував сім'ю Сон Хьона після зустрічі старих університетських друзів. Ззаду з'явилася вантажівка, обігнала Ільдо і врізалась у машину Сунхо, зіштовхнувши її в огорожу. Потім водій вантажівки передав Ільдо звіт Д Н К, який підтверджував, що Сон Хьон – син Сунхо, і наказав закінчити справу. Маленький Сон Хьон благально дивився йому в очі, але Ільдо вдарив своїм авто по машині Сунхо, і обидва автомобілі злетіли з урвища. Після аварії Ільдо і Сон Хьон вижили, але Ільдо сам себе переконав, що бачив хлопчика лише у маренні. Дон Джу не втрачає шансу викрити брехню. Він знову приходить до офісу Ільдо і прямо спростовує його версію про вантажівку, яка зіштовхнула обидві машини.
성현이요.
Проте він погоджується приховати правду від Іннам. Більше того, бреше їй, використовуючи газету, щоб довести, що Ільдо теж був жертвою, і дозволяє їй повірити, що вона помилилася, підслухавши розмову матері. Не зовсім зрозуміло, як він планує уникати питання про весілля, враховуючи, що розлучення Інам і Хічхоля вже офіційне, і сам Чаганчон підтримує ідею зробити Донджу зятем. Нарешті Янчхун настільки відчаюється, що розкриває де файли кульбаби, які потрібні Донджу, щоб притягнути Чансона до відповідальності за корупцію. Але коли Донджу з Вонбе прибувають, сейфи порожні, а коли повертаються до камери, виявляють, що люди Чансона вже туди пробрались і перерізали зап'ястя іншому бранцю. На щастя, вони пропустили книжку під подушкою, а в ній діаграма з точним місцем, де поховані файли.
Хакерці Тхегім потрібен час, щоб розшифрувати касети. Але коли вона надсилає матеріали Донджу, серед них план Чансона і зовсім інший звіт Д Н К. Донджу не син Сонхо, він син Ільдо. І Чансон знав це весь час. У записах він смакує трагедію, як Ільдо, не знаючи, намагається вбити власного сина, кохану жінку і суперника, який насправді ним не був. Тепер Чансон передає пістолет Ільдо і з насолодою спостерігає, як той домовляється зустрітись із Донджу на віддаленому місці. І лише після того, як Ільдо стріляє, Чансон розповідає йому, що Донджу його син. А Донджу, лежачи на землі, посміхається йому і каже: «Стріляй, тату».
빨리 더 쏴요, 아버지.
На цьому, звісно, епізод закінчується, але є ще сюжетна лінія із Сону та його мамою. План, за яким Ча Ганчон одружується з матір'ю Сону та всиновлює його, втілюється. Донджу має достатньо компромату, щоби змусити більшість родини погодитися. Проти лишаються лише Докхі та Теюн, але його прізвище не Ча, тож і голосу він не має. Сону або не помічає напруги, або вдає, що не помічає. Він жадібно вбирає все, чому його навчають, і щиро приймає нову родину. Чансон тим часом потай зустрічається з його матір'ю. У день весілля стає зрозуміло, чого він прагнув – не завадити шлюбові, а втертись у довіру до нового епіцентру влади. Перед самою церемонією Чаганчон знову втрачає пам'ять, не впізнає наречену і хоче втекти. Але Чансон героїчно приводить Сону, і той допомагає старому згадати, заради чого все це. Чансон знову виглядає героєм, особливо в очах Сону.
Oh, please don't go far away.